Всім доброго вечора. Мене звати Веремчук Ірина Сергіївна. Я не люблю піару, тому розповім про себе коротко. Якщо будуть запитання, то буду відповідати на ваші запитання. Ну, по-перше, я Веремчук Ірина Сергіївна, 82-го року народження, 33 роки. Маю дві освіти. Це бухгалтерський облік і це економіка підприємства. Заміжня, маю двох доньок. Перша донька – це 6 років у мене у Сашулі, і друга донька – це майже рік, я в січні буде. Далі, з 2002 року я працюю на посаді головного бухгалтера, це майже 14 років. 14 років. Була в 2007-2008 року керівником підприємства ТОВ «Лугател». Також в моєму підпорядкованні було 60 чоловік. <clears throat> На першому плані взагалі в житті в мене це справедливість, чесність і порядність. Поштовхом до активної діяльності був Ігор Васильович Сапожка, як це не странно. Тому що моя активна діяльність почалась з того, що в 2012 році я прийшла на прийом і мені було сказано, що то, що ви там собі вважаєте, громада, то одне, а то, що ми там сесію прийняли, це інше. Я кажу, ні, такого не буде. Тобто в нас хотіли там зрізати майже 40 дерев і поставити платну автостоянку під вікнами. Але я сказала, ні, цього не буде. І я довела цю справу до логічного завершення. Тобто ми 2 роки судилися і виграли, я як позовник була, виграла адміністративний суд, апеляційний адміністративний суд міста Києва. Далі. <clears throat> Відновлення справедливості і прозорості було підштовхнуло мене до того, щоб я пішла в кандидат як в депутати Броварської міської ради. Тому що я наразі бачу, що відбувається непрозоро деяким депутатам. Ну, наразі також є така проблема, да, не надають наступних документів. Це і кошториси, і доповідні записки. Ну, тобто один проєкт рішення і все. Але це не все неправильно, тому що потрібно знати і депутатам, за що голосувати, і громадськості. Тобто я хочу, щоб була справедливість, щоб була прозорість і між владою, соответственно, і громадою. За своїм фахом доводиться завжди мені працювати з документами, тому що на посаді головного бухгалтера ти все одно так чи інше ти працюєш з законодавством України, завжди знаходиш там, відслідковуєш податковий кодекс, зміни до податкового кодексу. Звісно, також працюєш з державними органами влади. Секретар, на моє Ну, як на моє бачення, так, це особа, яка повинна бути, ну, таким чином, як буфером між громадою, депутатом і міським головою. Секретар, на моє також, ну, на моє бачення, <laughs> як я бачу, це особа, яка з 36 депутатів вибирається і повинна мати зв'язок з депутатами постійно. Тобто я готова до такої праці, співпраці з кожним депутатом, незважаючи, це солідарність, самопоміч, там, ЛПР чи інша фракція. Тобто я готова до відкритості, до прозорості праці з кожним депутатом. Також секретар не є моєю самоціллю, тому що якщо не я, то все пропало, ні, це не так. Я <clears throat> відкрита для кожного. І <clears throat> до мене є довіра найбільшої фракції Броварської міської ради, це фракція БПП. Я дуже вдячна за цю довіру, яка до мене виникла. І також ну, до цього моменту, до цього дня мене підтримувала «Самопоміч» і Демальянс, за що я теж дуже вдячна їм за підтримку, за ту довіру, яка виникла. Якщо депутати підтримують мою кандидатуру, то я гарантую, що буду сумлінно виконувати обов'язки секретаря. Які обов'язки секретаря? Ну, всі, мабуть, знають, але я відповім, розкажу теж, як я це бачу. Це скликання сесій у разі немотивованої відмови міського голови та повідомлення про це депутатів і населення. Це організація сесії, це забезпечення своєчасного доведення рішень міської ради до виконавців і населення, контроль за виконанням <clears throat> цих рішень, сприяти депутатам ради у здійсненні їх повноважень, організація за дорученням міського голови відповідно до чинного законодавства здійснення якихось заходів, заходів до проведення виборів, забезпечення зберігання відповідних органів виконавчої влади документів, тому що я розумію, що це, тому що майже 14 років я працюю з цими документами і законодавством України і відслідковую всі події, які касаються стосовно законодавства України. Також координація діяльності відділу роботи з депутатами. Тобто я розумію, що прийдеться все одно, хтось буде секретар, і прийдеться працювати зі всіма депутатами. І я готова до відкритості. Ну, тобто це моє таке бачення, що я бачу і як це бачу. Але наразі я бачу, що є непрозора, і я хочу, щоб це було відкритість, щоб це була відкритість.
А можна питання?
Так, так.
А ще яку функцію виконує секретар?
Ну, яку ви не озвучили.
Ну, координація діяльності відділу роботи з депутатами.
А в случае, якщо міський голова по яким-то причинам не може виконувати свою діяльність, виконує секретар.
Ну, виконує секретар ради ВО, так.
Ну так про це теж тут треба казати.
Якщо у людини нема такого наміру, то вона про це не говорить.
Якщо ви кажете про відкритість, то кажіть уже всі функції секретаря, щоб ми розуміли, навіщо 3 місяці не може вибратись ця кандидатура.
Добре, дивіться, наразі я хочу зауваження зробити вам теж.
Ні, просто единственная функція, за яку йде боротьба, ви її зараз не озвучуєте, і ви розказуєте про якусь відкритість.
Озвучте вашу претензію до міського голови, чого він до сих пор не вибрав.
Дивіться, в нас... Почекайте, можна я відповім на це запитання? У нас територіальна громада міста Бровари обрала 25 вересня, ой, 25 жовтня на виборах міського голову. За нього проголосувало майже 48% 40 присутніх на виборчих дільницях. Ми дуже поважаємо територіальну громаду і не збираємося нікого не відправляти ні в відставку, нікого ні на кого не змінювати. Тому ця відповідь, ну, яку я вам надаю. Але секретар Броварської міської ради повинен бути, і ми повинні його обрати з 36 депутатів.